Собор архістратига Михаїла цьогоріч вперше відзначатимуть за новим церковним календарем 8 листопада. Більше про це свято сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть, будь ласка, яке значення має свято архістратига Михаїла для християнської церкви?
Свято архістратига Михаїла, воно пов'язує нас найперше з Богом, бо саме слово Михаїл, воно перекладається «хто як Бог». Щоб зрозуміти, яке значення для християнської церкви, почнемо трошки з початку. Коли ми відкриваємо Біблію, то перше речення, яке ми читаємо, є таке: «Спочатку створив Бог небо і землю». Щоб ми зрозуміли, трошки пізніше в Біблії говориться про створення ще одного неба. І тому оце слово «перше небо» то відносять до створення ангелів. Ангели то є безплотні, безтілесні створіння, котрі мають розум і душу, і свобідну волю, тільки не мають тіла. І ось на початку Господь створив ангелів ще перед землею. Ангели були сотворені для того, щоб славити Бога, для того, щоб виконувати Божі плани, скажімо так. Пізніше ми знаємо, що ангели, вони є навіть охоронцями людей. Ми знаємо, що кожна людина має свого ангела-хоронителя. Серед всіх ангелів було створено 9 хорів ангелів.
І серед всіх ангелів був створений один наймогутніший, котрий називався Люципер. Люципер в перекладі означає син ранкової зорі. Він був надзвичайно могутній ангел, блискучий серафим. І ось Люципер, він відповідав за всю прославу ангелів, котра йшла Богові. І так само він знав частково Божі плани відносно сотворення землі, відносно сотворення людей і відносно спасіння людей. Хочу сказати так само, що в Божих планах було спасіння людей незалежно від того, чи вони би зрішили, чи не зрішили. Ісус Христос все одно мав родитися і все одно мав ввести людей практично в Божу присутність. Так. І, відповідно, оті плани, вони були частково відомі Люциферові. В тих планах так само було сказано про те, що Спаситель прийде від жінки, народиться від жінки. І, відповідно, що через жінку мало би статися спасіння. Ось. І ось ця новина для Люцифера була дуже неприйнятною. Як це так? Він могутній ангел, і його не залучили до спасіння світу. І це було одною з причин його падіння. Друга причина – це те, що він був дуже розумний, дуже могутній, дуже красивий. І все було добре, коли він дивився на Бога і славив Бога. А в один момент він подивився на себе і оце побачив. Так. І, скажімо так, зародилася так само гордість. Я ж так само могутній, я ж так само сильний, я ж так само розумний. Я можу зайняти місце Бога. І от коли він це подумав, то практично вже сталося оце його падіння, став відхід від Бога. Не можна бути коло Бога і відійти від Бога. І В духовному світі ось та думка, той відхід став всім ангелам відомий. І архангел Михаїл, ось він як сказав, хто як Бог, і стали ті ангели добрі з архангелом Михаїлом по сторону Бога. А ті, що прийняли думку Люцифера, котрий став сатаною, були скинені на землю. Скинені на землю — це можна так пояснити, що є три неба. Перше небо є земля, де живуть люди. Друге небо — це є оце повітря, котре оточує землю. Ну, скажімо так, друге небо. І ось там ширяють оті падші ангели. Апостол Павло про них каже, що в повітрі навколо нас ширяють духи злоби. І стараються нас, людей, спокушати так само до загибелі, бо вони вже падші, для них створене, до речі, пекло. Пекло, щоб ми знали, є не сотворене для людини, але пекло є сотворене для ось цих падших ангелів. І виникає в нас питання багатьох людей: а чому ж тоді люди так стараються потрапити до пекла? Ще є третє небо, там перебуває Господь Вседержитель з тими ангелами, котрі лишилися йому вірними. І деколи от в нашому житті буває так, що ми от молимося до Бога, і нам здається, що наша молитва не вислухана. Ми знаємо, що ангел – це є посланець. І ось ангели, добрі ангели, вони передають наші прохання Богові. А ті духи, котрі ширяють в піднебесних просторах, духи злоби, вони стараються перешкоджати добрим ангелам, щоб підносили молитви до Бога.
Перешкоджають тим ангелам. І так само від Бога відповідь може йти так само довший час. Тому каже нам Святе Письмо не зневірюватися. Навіть ото сьогоднішнє Євангеліє на вівторок говорить нам про те, що Ісус Христос дав нам молитву «Отче наш» і каже: моліться постійно, і хто стукає, тому відчиниться. І оце якраз є пояснення того, що часом не відбувається отак, як в магазині. Я заплатив і мені дали. Треба, можливо, деколи, ну і ще інші чинники є, звичайно, але потрібно, щоб молитва наша була постійна. І тоді ми будемо бачити отой зв'язок з Богом і відповідь Божу на наші молитви. Коли злі духи впали, то вони вже були тут на землі. І коли людина була сотворена, то вона, ще людина, і Адам, ні Єва, вони не знали, що є злі духи. І тому посеред раю було дерево, дерево пізнання добра і зла. Ось, і дехто питає, чому було ото дерево? Тому що люди ще не знали, що є зло. І ось Люцифер зробив так, що впізнали через своє падіння. Але він не врахував одного. Він думав, що то Єва, та жінка, котра має породити Спасителя. І тому думав, що я спокушу Єву, і все спасіння людського роду піде на нівець. Але він прорахувався, і, як знаємо, спасіння роду людського відбулося через прихід в світ Богородиці і через народження нею Божого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, і тепер, хто вірує в Ісуса Христа, то рай для нього відкритий. Хто не вірує, то рай для нього закритий.
Чи є особливі молитви або обряди, присвячені цьому дню?
Молитви. Є молитва до Архангела Михаїла і безплотних сил. Коли її молимо? Молимося її тоді, коли людина відчуває спокуси. Бо спокуси походять що? Не від Бога, Бог нікого не спокушає. Спокуси походять від злих духів. І тому, щоб перемогти спокуси, людина має молитися до Михаїла і до тих добрих ангелів, котрі допомагають побожними думками, допомагають людині підтримувати її волю, та, щоб вона могла противитися тим спокусам і не впасти в гріх. І так само до Архангела Михаїла молимося, коли є злі люди, котрі зичать людям іншим зла. Різні мольфари, екстрасенси, різні злі, так би мовити, цілителі, котрі не зв'язані з Богом, а зв'язані зі злими силами. І ось в тому випадку, коли ми боїмося, щоб зло нас не торкнулося, так, то ми так само молимося до Архангела Михаїла і ангела свого хоронителя і інших безплотних сил, щоб захистили нас від отого всього зла. Але тут ще так само потрібно мати велику віру в Бога. Якщо будемо мати віру в Бога і молитися і до Бога, і до Михаїла, то ніяке зло нам не пошкодить.
Якщо людина хоче святкувати по старому календарю, чи буде це гріхом?
Я думаю, що є сказано, що потрібно слухати церкву. Якщо церква вирішила, що ми переходимо на новий календар, то тоді, коли хтось хоче собі святкувати по-старому, значить тоді що? Тоді він не слухає церкви. А тоді, відповідно, що? Грішить. І мене вже не раз питалися, чи можна святкувати два рази. І по-новому, і по-старому. Звичайно, що ніхто того заборонити не може, але яка потреба? Яка потреба святкувати один і то саме свято два рази? Ще раз, слухаємо церкву, як церква зробила, так правильно, і так ми маємо то приймати і святкувати так, як нас повчає Папа Римський, патріарх, єпископи і священники.
Дякую вам, отче, за цікаву розмову. Бажаємо усім продуктивного тижня.